Послання 1144. Матір Спасіння. Зображення цифри 1 буде використано в якості символу в новій книзі. П'ятниця, 6 червня 2014 року Божого. 23:15. Моя дорога дитино, невдовзі вороги мого сина представлять світові нечестиву книгу, на обкладинці якої буде знаходитися цифра 1 в червоних і чорних кольорах з головою козла, прихованою в її дизайні. Тим, які й надалі нічого не розумітимуть, ця книжка буде представлена як важлива публікація, яка об'єднає світ. Вона буде розглядатись як найголовніше джерело для забезпечення світової єдності і буде заохочувати всіх, які її читають, пристосуватися до нового способу мислення, до нового способу віри в себе самого, до нового способу бути добрим до себе, для того, щоб ви могли об'єднатися як один з іншими людьми, які йдуть цим шляхом самовихваляння. Ця книга стане доктриною об'єднання всіх народів, всіх релігій, всієї політики, всіх законів та економічних поглядів. Вона буде використаною для створення нового, єдиного світового суспільства, позбавленого релігій, які вшановують мого Сина, Ісуса Христа. Вона стане частиною шкільних програм, і всі уряди будуть заохочені до прийняття її філософії в рамках Конституції своїх країн. Зображення цифри 1 буде використано в якості символу в новій книзі, і люди будуть носити значки, щоб привселюдно заявляти про свою вірність цьому всесвітньому альянсу. Все буде так підготовлено, щоб тоді, коли Антихрист підніметься, ця книга у видимий спосіб відігравала роль в його диктатурі. Ця книга буде схвалювати кожне фальшиве вчення, кожну брехню в очах Бога, неправду і небезпечну філософію, які приведуть усіх тих, що приймають її зміст, до серйозної помилки. Через цю книгу здатність людей відрізняти добро від зла буде послаблено. Їхня моральність буде поставлена під сумнів, а поганство, замасковане під релігію, яка радо вітає усіх, буде хитро вплетене в кожний параграф книги.
Багато людей захочуть купити цю книгу, тому що вона буде проголошена вражаючим досягненням у світі політики. Вона стане книгою, яка буде пропагувати певну форму комунізму, проте буде розглядатись як книга з унікальною духовністю, що торкнеться сердець багатьох. Вона буде містити все, що є протилежним до істинного Слова Божого. Це буде книга, яка поставить собі за мету євангелізувати світ, щоб світ повірив у важливість гуманізму. Вона буде прославляти людство, людський інтелект, людський прогрес, великі наукові досягнення людини і важливість контролювання усіх країн в той самий спосіб. Все це планується, щоб забезпечити радісне прийняття Антихриста посеред великих урочистостей. Не припустіться помилки, ця книга буде організована тим, хто оголосить себе царем світу. І всі народи будуть у захваті від нового світу, нового початку та нового лідера. З часом його будуть радісно вітати в церкві мого сина, разом з тією єретичною книгою. І коли він засяде на троні в новому храмі, всі будуть ставитися до нього як до Христа. Невдовзі після цього він обдурить світ, так що світ повірить, що він є моїм сином, Ісусом Христом. Це буде час великої кількості сліз, сліз, які проливатимуться з небес, через обман, в який буде втягнуто так багато людей. Всі ці приготування розпочалися, але Бог також готується боротися за тих, які потраплять під вплив Антихриста. Добре підготуйтеся, дорогі діти, бо вам буде потрібна всяка допомога з небес для підтримки вас у часи, які надходять. Ідіть вперед з надією, бо цей період часу буде коротким, оскільки Бог не дозволить звірові царювати довше, аніж це необхідно, згідно зі Святим Писанням. Вірте, надійтеся і будьте вдячними за те, що ви отримуєте зараз правду, бо в той спосіб ви будете в стані підготуватися. Завжди дякуйте Богові за таку великодушність, бо Він є настільки щедрим, що чим більше ви будете звертатись до Нього через Його улюбленого Сина, тим більше Він буде послаблювати вплив таких випробувань. Ваша улюблена мати, Матір Спасіння.